Всім привіт, друзі! Мене звати Сергій, я маркетолог. І сьогодні ми будемо говорити на таку тему, на чому зробити свій сайт. Багато людей тільки починає свій шлях, або вже давно займаються якимось бізнесом, і в них стає питання, на чому зробити краще свій сайт, які є плюси, мінуси різної, різних систем. А, ну, Почнемо з простих рішень, потім, потім, потім перейдемо до плюсів і мінусів. Найпростіше рішення, яке може бути для починаючих підприємців, для починаючих мар- маркетологів, це сайт на маркетплейсі. В них є дуже багато плюсів, тому що вам не потрібно ніяких знання коду, вам не потрібні програмісти, в них вже є свої програмісти в штаті, вам лише потрібно мати C R M-систему, в яку ви будете завантажувати свої товари та передавати фід просто на ці маркетплейси. Це, допустимо, Rozetka, це Prom, це allo, Епіцентр, ну і так далі. Їх там зараз дуже багато, закупка, дуже багато цих маркетплейсів. В, в них є які плюси, в них є які мінуси, точніше. Плюси те, що вам не потрібно доступу до коду, ви просто передаєте їм файли і, в принципі, ви маєте готовий сайт. Мінус той, що вони дуже погано ранжуються. Це перше. Друге, мінус те, що вам потрібно постійно платити за нього. Вам кожного року потрібно платити за цей, грубо кажучи, кабінет в цьому сайті, за те, щоб ви під, ви підв'яжете, наприклад, свій домен до цього сайту, але вам потрібно платити абон, абонплату. Там в рік вона може коштувати, наскільки я пам'ятаю, около десяти тисяч гривень плюс-мінус таке. А, мінуси ще які. Наприклад, якщо на Prom, на закупці ви можете підключити мерчант від Google та рекламувати свої товари, то на Rozetka, на allo, на Епіцентрі, не пам'ятаю, немає такі, такої можливості. Тобто ви можете брати рекламу тільки в, в, всередині самого сервісу. І це дуже погано, тому що ви втрачаєте дуже багато, багато грошей через те, що у вас просто немає фізичної реклами на, на ваш сайт. Це перший варіант. Другий. Якщо ви вже вирішили займатися чим більш професійно, і ви хочете перейти на щось вже серйозне, на якийсь свій сайт, на свій код, то є, ми розглянемо наразі варіанти. Є, в принципі, наразі, на сьогоднішній день, в принципі, три варіанти. Перше, Також є конструктори ще. Давайте про конструктор. Загадав про конструктор. Є такий конструктор, як WIX. Він такий дуже популярний і в світі, в принципі, і в Україні він теж має, в принципі, якусь вагу. WIX, він плюс-мінус, це такий конструктор, він від маркетплейсів нічимось так особо не відрізняється. Єдине, що там ви можете налаштувати більш-менш свій футер, свій body контент, свою шапку зробити. Тобто він вже більш гнучкий, але тим паче все одно це конструктор, у вас немає доступу до коду. І це, ну, мінус цього шаблону. Тепер розглянемо, якщо ми вже вирішили робити сайти, я рекомендую вам все ж таки йти в цьому напрямку. У нас є три, в принципі, на сьогоднішній день я виділяю три види варіантів. Перший варіант — це WordPress, другий — це OpenCart, Oxstore або о, Самопис. Розглянемо, який що для чого пасує. Наприклад, візьмемо WordPress. WordPress – це найпопулярніша платформа в усьому світі, і він класно використовується для блогів, для невеличких інтернет-магазинів, наприклад, до, ну там, давай візьмемо там тридцять тисяч товарів. woocommerce, в принципі, непогано він буде працювати, я думаю, десь двадцять-тридцять товарів. У мене є інтернет-магазин, яких там до десяти тисяч товарів, і проблем немає. Але я знаю відгуки людей, які кажуть, що woocommerce він не дуже добре працює, коли, наприклад, там сімдесят, вісімдесят, сто тисяч товарів, то він не витягує. Для цьому, в цьому питанні вам вирішує OpenCart. OpenCart, він спокійно витягує до ста тисяч товарів. Це чиста e-commerce платформа. Якщо ви хочете робити інтернет-магазин, то я вам рекомендую, якщо ви хочете робити великий інтернет-магазин, то я рекомендую вам йти у шляху OpenCart, тому що це саме той, це те, що вам потрібно, якщо ви хочете займатися серйозним проєктом. Якщо ви, у вас невеличкий інтернет-магазин, краще WordPress, або блог, або просто сайт-візитка, або там ще щось. Краще WordPress все-таки. Він більш гнучкий, на нього більше спеціалістів, які коштують дешевше, ніж OpenCart. І, в принципі, там дуже багато плагінів і дуже багато на сьогоднішній день все автоматично, навіть там вхід на мерчант, він автоматично, аналітика, ви просто вставляєте код у плагін, і він все вже робить автоматично, взагалі там ручних якихось налаштувань вже мінімум. Він дуже-дуже оптимізується, він постійно оновлюється, він захищений і так далі. Так далі. Ну, WordPress для сайтів, OpenCart для e-commerce. Самопис.
Самопис — це вже рішення, скажімо так, якщо ви вже пройшли якийсь шлях, до самопису потрібно прийти. Для того, щоб зрозуміти, для чого вам потрібен сайт на самописі, ем, вам це вже таке кастомне рішення. Для того, щоб робити сайт на самописі, по-перше, на чому робити сайт на самописі? Є на сьогоднішній день є дві, два фреймворки, які я виділяю серед інших, це Laravel та Symfony. Це, в принципі, такі, вони вже не, не нові, вони зарекомендували, зарекомендували себе на ринку і, в принципі, вони гарно справляються з усіма задачами. Тому е- я, мій особисто, мій особисто фаворит — це Symfony. Чому? Колись десь років сім назад е, до мене попав перший сайт, я тоді займався S E O-оптимізацією, і до мене попав е, перший сайт на Symfony, і я влюбився у цей код. Там, ну, дуже все класно, він дуже швидкий, він витягує дуже навантажені проекти, там, ну, скільки завгодно ви можете робити. Самопис, в чому його плюс, те, що ви, вам не потрібно робити, а, не, не потрібно вам, не потрібні вам речі. Самописний сайт — це ви не залежите не, не від кого, не від, не від якої C M S і так далі. Тобто ви робите своє кастомне, вам не потрібно, він не буде підтягувати тих е, стилів, які, наприклад, якщо ми візьмемо WordPress, да, там теж можна зробити сайт на чистому H T M L без того ж Elementor, але в чому всі так дуже кажуть, що Elementor, він такий дуже всім не подобається, але для контент-менеджера, для, для людини, яка не розуміється в коді, якщо, наприклад, ви зробили сайт на WordPress, і там е, йде все на H T M L, а потім ви берете на роботу людину, наприклад, контент-менеджера, яка не розуміється в коді, і вона не має розумітися, це не її робота. Їй дуже важко буде, тобто вона на одну задачу для того, щоб залити там контент, якусь статтю або там ще щось, вона буде витрачати м, більше часу е, у H T M L для того, щоб зробити розмітку, там е, картинки, якусь, якийсь там е, список, якусь табличку зробити, аніж це зробити просто в Elementor, в конструкторі. Вона буде, буде, буде витрачати, наприклад, на одну статтю, наприклад, двадцять хвилин. Якщо це буде на H T M L, то це може бути і три години. Тобто це оптимізація чоловіко часів вашої команди. І тому всі дуже люблять е, е, Elementor, те, що він економить ваш час, і він, в принципі, класно ранжується. Є в мене сайти, які на Elementor займають топ-позиції по м, по різним запитам. І, е, ну, з ним проблем немає. Він вже раніше він був поганий, зараз він вже швидше, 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 він, він його все оп-, оп-, оптимізують і він ще робиться краще. Самопис, е, в чому плюс самопису? Те, що це кастомне рішення. Ви можете зробити свою адмінку, яку ви хочете, ви можете зробити тільки те, що вам необхідно. Вам не потрібно робити вообще взагалі цілу таку платформу, як, як, яким ніхто не буде ніколи користуватися і відволікати вас від, е, м, від, від, е, того, що вам не потрібно. А, його мінус самопису те, що ви залежите від людини, яка його зробила. Це єдиний мінус. Е, чому? Тому що, як правило, самописний сайт, якщо його робить спеціаліст, м, як правило, як правило, люди наразі вже роблять, е, є якісь, е, формати, які всім зрозуміли. Але, як правило, людина, яка робить самопис, вона робить його на базі свого, свого досвіду, е, і, ну, і з того, того часу, який, з яким ви домовилися. Він робить те, що... І тому в ньому краще розуміється та людина, яка його створила. Е, хто може зробити самопис? Це таке, чому я по-, підіймаю наразі це питання, тому що це часте питання, питання від людей, і які, від клієнтів, які мені кажуть: слухайте, ну наразі є, е, інтелект, да? Ми можемо у чаті джі пі ті, наприклад, зробити собі сайт. Ні, це неможливо. Наразі це неможливо. Зробити сайт на самописі нормальний, який буде функ-, функціонувати для великого інтернет-магазину. Е, його має робити лише, е, спеціаліст, не менш архітектор, не, е, менше, ніж рівень сеньор. Для того, щоб він функціонував, функціонував, для того, щоб о, не було проблем з цим сайтом. І тільки архітектор не, не нижче рівня сеньор, якого вже є досвід мінімум двох-трьох сайтів, які він вже зробив для вас чи для когось іншого. Е, Якщо вам було цікаво, поставте лайк, поділіться коментарем. Якщо вам потрібна, можливо, допомога в розробці вашого сайту, можете звернутися, а, до мене, і є посилання під цим відео. Я бажаю вам гарного дня.